У чотирьох найшвидше у світі протягнули вантажівку на 20 метрів. У Дніпрі встановили рекорд Гіннеса. Майже на 1,5 секунди перевершили досягнення команди із Уельсу, що вважалася найкращою кілька років. У такий спосіб силані намагаються не лише прославити Україну, а й зібрати кошти на ремонт автомобілів Української добровольчої армії. Тож усіх фанатів попросили про донати. Рекордсмени із різних регіонів України тренувалися окремо. Це рятувальник із Київщини, очільник інституту переміщеного Луганського університету, працівник карного розшуку з Луганщини та багаторазовий рекордсмен з Дніпра. Переможного результату досягли із першої спроби, а під час другої його ще й покращили.
Вдалося показати чуть-чуть кращий результат 16:47. Із-за того, що спробували.
Допомогти нашим добровольцям у зборі коштів і захисті нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! У нас пожежні частини, вони оперативного значення, ми виїжджаємо 24 на 7. І вільний час, коли є вільна хвилина, це може бути 23 година вечора, може бути 21 година вечора, ми тренуємось, повинні бути всі переможцями. Тому і це є мотивацією для крок до перемоги.